Будь-яке форсування річки – це досить складна операція, але тут я хочу сказати, що в нас артилерія теж не спить, і за допомогою більш точної роботи ми все-таки нищимо логістичні можливості російського угрупування. Давайте також не забувати, що росіяни зараз не мають навіть малі... найменшої уяви, куди ми слідуючий раз вдаримо. Ви пам'ятаєте, як вони нас чекали в Херсоні, ми пішли на Харків. Після того, як вони чекали нас на Луганському напрямку, ми пішли на Херсон. Тобто вони сьогодні, ті війська, які звільнилися від Херсону, їхні війська російські, вони сьогодні толком не знають, куди їх направляти. Частину, звичайно, вони кидають в запорізький напрямок для того, щоб посилити свої можливості і втримати три основних дороги. Це дорога вздовж річки Дніпра по лівому берегу, скажімо так, дорога, яка йде на Мелітополь, і дорога, яка йде на Маріуполь. Всі ці три напрямки, вони перерізають можливості острова Крим, скажімо так, бо вже це буде не півострів, а це вже в цій ситуації стане островом. Ну і плюс, давайте не забувати про Хаймерси. Інший же напрямок, який мені більш подобається, не знаю чому, ну не буду, це, це не є якась таємниця, але тим не менше, у нас досить недалеко відстань до міста Донецька. Якщо так подивитися, ми сьогодні скували там колосальні ресурси Росії. Сьогодні наші хлопці на Донецькому напрямку під Бахмутом, під Авдіївкою тримають оборону, протистоять колосальній навалі російської артилерії. Розумієте? Але справа в тому, що якраз там ми знаходимося в статичному стані і фактично пристрілювати наші позиції їм набагато легше. В той же час ми бачимо, як ворог провалюється, як тільки ми стаємо більш динамічними, атакувальними, контратакувальними, скажімо так, маневреними речами. Тому я думаю, що цей напрямок теж можна розглядати як перспективний з боку наших Збройних сил. Ну і, звичайно, не забуваю про свою рідну Луганщину, з якої я починав війну в чотирнадцятому році. От, і я знаю, що нас там сильно чекають, і теж у нас там є певного роду можливості для успішного контрнаступу. Це такі от головні би я би виділив би моменти, які на сьогоднішній день, ну, скажімо так, мені подобаються, але хочу нагадати всім глядачам про те, куди підуть Збройні Сили України, знають лише двоє на сьогоднішній день. Це пан Залужний і Господь Бог. Ні один, ні другий мені не доповідав, тому я вам не можу точно щось сказати.